Привіт! Сьогодні я розповім вам про билд, який назвав унікальний. Він підійде для більш досвідчених гравців, але й новачки, які не бояться труднощів, в принципі, можуть спробувати його використовувати. Що ж це за білд такий? Як ви знаєте або не знаєте, усі перки в Project Zomboid поділяються на ті, які можна отримати в процесі гри або позбутися, і на унікальні, ті, які можна отримати тільки якщо взяти їх на етапі створення персонажа. До першої категорії, наприклад, відносяться бігун та кравець. Так, вони додають плюс 1 бігу та плюс 1 до шиття і прискорюють прокачку бігу і шиття, але і без них, в принципі, і біг, і шиття можна прокачати. До другої категорії, до унікальних, відносяться, наприклад, демон швидкості та бадьорий. Перший дозволяє швидше їздити на автомобілях, другий дозволяє менше спати. Скільки б ви не грали і що б ви не робили, ви цих перків не отримаєте. Їх можна отримати тільки якщо вибрати при створенні персонажа. Мені стало цікаво, чи можна створити такий билд, який збере всі, ну або майже всі унікальні перки. І ось що з цього вийшло. Звичайно, щоб взяти всі, потрібно було отримати десь багато очок. Тому я вибрав професію безробітний, це вже 8 стартових очок. Далі я взяв 3 досить важкі стартові перки, але вони не унікальні, тобто їх можна позбутися в процесі гри. Ну і добив кількість очок ось такими ось унікальними перками, але які, в принципі, нічого страшного, на мою думку, не роблять. Ну, давайте коротко пройдусь по всіх. Жирний. Персонаж стартує з вагою 105 кг. Він не може довго бігати, швидко втомлюється і мінус 2 до фітнеса. Це, звичайно, звучить страшно і так досить заважає, але річ у тім, що на початку гри ви активно рухаєтесь, активно лутаєтесь, активно б'єтесь з зомбаками, і так чи інакше у вас не вистачає часу нормально харчуватись. І персонаж потихеньку-потихеньку худає. Тобто, щоб позбавитись перку жирний, вам фактично нічого не потрібно <laughs> робити, просто прожити, просто перетерпіти той час, поки він жирний, до того часу, поки він похудає. Негідний. Негідний разом з жирним забирає весь фітнес. Так би персонаж стартував з фітнесом 5, а з цими двома перками стартує з нульом фітнеса. Чи це впливає на гру? Ну, звичайно, впливає. Персонаж стомлюється. Але що фітнес, що силу можна накачати вправами. І повірте мені, коли у вас фітнес та сила 0, для їх прокачки не потрібно спочатку дуже багато очок, і приємно дивитися, як ці перки прокачуються шляхом виконання вправ.
Така сама ситуація з перком слабкий. Мінус 5 сили, звісно, звучить досить страшно. Але я вам скажу, персонаж б'ється нормально, навіть з мінус 5 сили. Я, може, і відчув, що дамага трохи менша, але, чесно кажучи, не дуже. Так, вона гірше відкриває вікна, але вікно можна завжди розбити, пробрати уламки і залізти. Єдине, що дійсно заважає, це те, що ваги дуже мало персонаж може спочатку переносити. Тому треба шукати сумку. От без сумки, ну, капець, важко. Ну, але нічого. В принципі, з мінус 5 сили і мінус 5 фітнесу цей момент з малою стартовою вагою, яку можна переносити, самий такий неприємний. Далі перк крихкий. Рани загоюються довше. Ну, нічого страшного я в цьому не бачу, тим більше за 6 додаткових очок. Курець. Абсолютно безобідний перк. Ну, потрібно знаходити сигарети, курити, нічого страшного. Схильний до хвороб та слабкий шлунок. Як на мене, це халявні очки, я вже розповідав. Просто довго не мерзнути, довго не мокнути, не їсти гнилого і все буде добре. Ну і перелік унікальних перків. Демон швидкості. Швидко їздить на автомобілі, ну просто приємно. Бадьорий, вимагає менше сну. За 2 очки супер перк. Зазвичай персонаж втомлюється до годин 8, вже хоче спати. З цим перком він до 12 себе нормально почуває. Книголюб. Без нього можна обійтися, але мені особисто неприємно довго читати книжки, мені навіть з книголюбом їх довго читати. Тому я цей перк беру. Котячий зір. В темряві, ну, дійсно на порядок краще бачить. Не як кішка, <laughs> звісно, але інколи може допомогти. Спритний, обов'язковий перк для всіх, швидше переміщає предмети в інвентар і з інвентаря, на 50%, здається. Дуже приємний, я без нього грати не можу зараз. Турист, не схильний до поганої погоди, легше орієнтується в просторі. Про легше орієнтується в просторі не знаю, а дощу можна боятись менше. Везучий, збільшений шанс знайти унікальні предмети та збільшений шанс вдало щось поремонтувати. Граційний та непомітний в дуеті підвищують ваш рівень стелсу десь в раза 3. Дуже прикольні перки. Гострий слух та орлине око разом допомагають швидше почути і побачити зомбаків. Теж дуже приємні штуки. Організований, мега класний перк. Просто всі хранилища в грі збільшуються на 30%. Це і сумки, і багажники автомобілів, і полиці в шафах, і ящики. Не знаю, я зараз на цей перк підсів і також грати без нього не можу. Трудолюб. Усе прокачується на 30% швидше.
Так як ми не беремо ніякі стартові перки, які підвищують чи володіння якоюсь зброєю, чи якусь професію, то трудолюб нам допоможе, може не так швидко, але впевнено прокачати все, що ми захочемо. Товста шкіра дозволить вам довше прожити, не будучи покусаним. Не знаю, чи мені щастило чи ні, мене за мого персонажа з цим билдом два рази кусали зомбаки, і два рази це була царапина, а не рвана рана, при тому, що персонажа я ні в що суперброньоване ніколи не одягаю. Такий ось білд. Якщо ви думаєте, що це якась жесть, і я просто собі склав і балакаю тут, ні, це не так. Я створив персонажа по цьому білду і успішно виживаю уже деякий час. Зараз я вам її покажу. Ось вона, назвав Єніфер Блек. Як бачите, усі ті перки, що я вам показував, тут є. Важить вона вже не 105, а 85 кілограмів. <laughs> На хвилиночку скинула 20 кілограм уже, вбила 372 зомбака. Виживає цілий місяць, один день і 21 годину. Живу я в Розвуді. До речі, за такий билд і вам раджу стартувати в Розвуді. Це більш спокійне містечко, і тут ви зможете легше розвинутись з таких ось важких умов. Скинути лишню вагу, прокачати персонажа. Живу я в огорожених будиночках в цій частині Розвуда. Ось тут заправка, щоб ви орієнтувались. Усі ці будиночки я відгородив. Тут поставив браму, заборчик і ось такий ось пункт, в якому можна подивитись, чи є рядом зомбаки. Якщо є, то їх безпечно побити через дошки. З іншої сторони я не буду ходити, але там просто огорожа і брама. Такого пункта ось немає. В будиночку ще досі забиті вікна, є два резервні генератора, є ось генератор працюючий і великий запас палива для нього. Побудовані вже бочечки для збору води, цілих 6 штук, можу ще побудувати. Будинок, ну, він в процесі. Приніс сюди барну поличку, приніс сюди стелажики, де інструменти розмістив. Сюди приніс шафу металеву, поставив, де всякі матеріали та електроніка у мене знаходяться. Та й таке. Кулер ще приволік, бачите. Виживаю помаленьку, мені дуже подобається, ви знаєте, прям відчувається прогрес. Наскільки персонаж був немічний спочатку, настільки вона помаленьку стає крута. Того що, ось, до речі, її характеристики зараз. З скиданням ваги і з прокачкою фітнеса і сили вона стає дуже класною.
Вона непомітна для зомбаків, у неї товста шкіра, вона швидко вчиться, вона чує, бачить гарно і нею дуже приємно грати. Раджу вам попробувати цей билд, якщо не боїтесь труднощів. Дійсно відчувається прогрес і, знаєте, це такий билд на перспективу. Якщо ви розвинетесь, якщо виживете, то отримаєте унікального і класного персонажа. На цьому в мене все. Якщо ролик вам сподобався, обов'язково поставте лайк, підписуйтесь на канал, напишіть щось в коментарях. А я з вами прощаюсь, удачі і до скорих нових зустрічей. Попрощайся, Єніфер. Бувайте! <laughs> Пока-пока.